І всім привіт! В даному відео буде перекупство на середньому БУ. Ви дізнаєтесь ціни на різні авто, як купляти, щоб вас не обманули і по нормальній ціні, щоб ви купили, а не у якогось перекупа в X3 ціні. Для новачків, я думаю, це відео буде досить корисно, щоб купити по нормальній ціні своє перше авто на середньому БУ. Ну а ми погнали до відео. Можна навіть сторгувати, правильно?
Конечно. Блин, почему на среднем так много машин всегда?
Ну, і зараз заберемо. Ну, вона, конечно, без стейджа і 3 ізносу, но диски дорогі, типу 400к.
Блин, вообще за М5 2.3 это вообще ни о чем.
Ну, це вообще дішман лут.
Да за 1.8 это вообще подарок будет.
Я дав 2, в принципі, і так. 2,1 можна віддати, пише.
Может, ты это, Г90 скрафтишь?
Ти там шанс бачив?
20% это много как бы.
А якщо не вийде, буде так собі.
Ну, второй сделаешь, второй получится.
За 3 вона спокійно йде, там 2,8. Так що нормально. Виставив я вже Е60 на продажу за 2,8 тор, думаю, десь 2,6 уйде. За 2,1 ми взяли. Це буде плюс-мінус, плюс 500 тисяч, ну нормально. От такий от зараз ринок. Ну її просто пофіксили в недавніх обновах. І вона почала їхати чуть-чуть повільніше. Опа, Олега. Вот і наш покупець на Е60. Продаємо 47 ID 47. 2, 4, 1, 2, 3. Продаємо нашу BMW за 2,4 мільйона. Все, плюс 300 тисяч на чистому на BMW. Можна було зробити більше, але мені лень було стояти, досить швидко перепродав. Вона була FT-шна, я думаю, ви бачили. Тільки без стейджа. Отак от, погнали шукати ще щось. Запись щось не записалося, я тільки що купив от такий от крузак за 2,4 КК. От в ньому один ізносик, перший стейдж, колеса і гідра. Мені вже 2,5 дали, типу 100 тисяч плюсу вже буде, так що нормально. Вот і я продаю вже Land Cruiser пацику за 2,6. Toyota Land Cruiser 200. 2,6 ляма, ми брали 2,4, це плюс 200 тисяч. Нормально.
Ми купляємо BMW E60 за 2 мільйона. Це, ну, досить низька ціна. Та, ну, на ній мінус, що 4 ізносика. Ну, за 2 мільйони, я думаю, 2,3, 2,4 вона уйде, та я думаю, ніхто не гляне на тих 4 ізноса, а так нормально.
Для тебя миллион скидка делать тебе.
Я купляю цей от Мерсік за 1,8 КК. Думаю, це нормальна ціна, він FT-шний, плюс-мінус брабусний, тоніровка, там дісочки прикольні.
3,4 не хочу, братан.
Так що я думаю, що супер ціна.
4 миллиона тебе отдам. Все, братан, ты плохой человек, Владимир. Сказал, тебе не надо отдавать машину.
Вот що у нас по тюнінгу в цьому Мерседесу. Пробіг великий він свалочний, ну і зносив у нас 0. Все гарно замінено, тюнінг. Перший стейдж, спіл, там вихлоп, оце все. 275 максималка. Хороше авто, я думаю, за свою ціну досить непогано. 183, 383. 3, 3, 3, 3.
Ок, спасибо.
Вот і я продаю своєму знакомому цей Мерседес за 2,2 КК. Ми получимо плюса 400 тисяч. Все, плюс 400 тисяч, нормально. Він зможе ще її перепродати на 300-400 дорожче, так що нормально. От і на цьому не наше відео будемо закінчувати. Продав три машини, я думаю, ви ціни дізналися, в принципі, середні на середньому БУ, на більш такі популярні авто. Я більше не став записувати ще, я хотів набагато більше машин, десь хоча б 10 записати, але дуже тяжко, треба потратити дуже багато часу, а якого в мене і так не дуже багато. Дуже дякую вам за перегляд, на все добре, до побачення.